В народі цей тестер називають перевіркою на уважність. Одна рисочка – все добре, дві – ви щось проґавили. Вагітність далеко не для всіх радісна подія. Сила цього індикатора зупинила не одного Казанову. Нині в Україні з'явилась ціла індустрія фальшивих тестерів. Тож дивимось, як виношують шахрайські ідеї заради збереження родини.
Всі тести получились, тільки треба, щоб підсохне воно.
Риба на гачку. Тисячі незаміжніх українок знайшли спосіб, аби затягнути чоловіка до РАГСу.
Я і так женила на собі чоловіка, а потім тиждень після вагітності дізналася, що беременна.
Журналісти програми «Гроші» відшукали одну з найбільших в Україні точок продажу капканів для чоловіків. Це позитивні тести на вагітність. 5 тестів – це по 50?
250 гривень.
250 гривень. Вони закинули продаж косметики на дому. Жіночки в декретній відпустці вже давно зрозуміли, заробляти на своєму цікавому положенні можна в десятки разів більше, ніж на косметиці.
Я змістила десь хвилин 40, почало в мене телефон розриватися.
Скільки ж заробляють на позитивних тестах майбутні мами і чи справді торгувати ілюзією вагітності так вигідно? Ми вирішуємо зазирнути за лаштунки новомодного і не зовсім морального бізнесу.
І ми залишаємося без тесту.
Нехай коханий чоловік завжди буде поряд. Купуйте позитивний тест на вагітність. Навчіться тягнути з чоловіка гроші. Сьогодні мережа кишить подібними оголошеннями. Аби затягнути чоловіка до РАГСу, одного бажання недостатньо. Треба діяти рішуче, переконує 29-річна Юля.
Действительно купила тест в интернете для того, чтобы проверить своего молодого человека.
Тож для вічної нареченої новомодний бізнес просто знахідка. І вона сподівається, що найближчим часом все ж надягне білу сукню.
Я думаю, что в этом бизнесе ничего такого плохого нет.
Журналісти програми «Гроші» розпочинають вагітне розслідування. Спробуємо відкрити власну точку з продажу позитивних тестів. Аби організувати власний бізнес, спочатку нам потрібен постачальник – майбутня матуся, яка буде забезпечувати нас цікавим товаром. Ціна за дві полоски щастя стартує від 50 гривень в регіонах і до 200 в столиці. Ми обираємо найприйнятнішу пропозицію. Вагітна жіночка пропонує нам позитивні тести по 30 гривень оптом.
Що ви тести з собою маєте, чи будете йти купляти в аптеку? У нас там аптека недалеко.
Та давайте разом всі.
Разом прямуємо до магазину. Тут вагітну бізнесвумен вже добре знають і навіть роблять знижки.
Вони вже привикли просто, що я так багато в них беру їх.
Схоже, справа прибуткова.
Я от за 4 дня вже маю 1867 гривень.
Нічого собі! А де ж підприємлива дівчина знаходить стільки клієнтів? Та вона запевняє, клієнтки самі її знаходять.
Я вон виклала оголошення недавно в інтернеті, до мене стільки дівчаток дзвонить.
Донецьк, Львів, Одеса – це ще не весь список міст, куди Леся відправляє смужки клієнтам. За 8 місяців своєї вагітності вона вже організувала всеукраїнську бізнес-схему.
Я передавала на Хмельницьку почтою і Давала на Умань новочкою.
Нас і самих спокушають заробітки дівчини, тож напрошуємося в бізнес-партнерки. Кажемо, відкриваємо в столиці філіал.
Я дивилася розценки, то 70-80. Ну, я думаю, що в Києві воно дорожче буде.
Для початку розміщуємо в соціальних мережах своє оголошення та виставляємо ціну в 100 гривень за один тест з доказом вагітності.
Алло.
Не минає й 2 години, як до нас починають телефонувати перші клієнти. Серйозні обличчя, офіс в центрі міста, а за шафою схована камера. Саме тут журналісти програми «Гроші» зустрічають перших клієнтів компанії «Дві смужки щастя».
До нас прийшов перший клієнт. Я хотіла б на рахунок тесту.
Перед нами мила дівчина модельної зовнішності. Невже й таких заміж не беруть? Та клієнтка шокує нас зізнанням.
Хочу отомстить своему молодому бывшему человеку.
Інша ж, навпаки, сподівається таким чином втримати біля себе хлопця.
У мене є подруга, яка вона розійшлася своїм хлопцем і хоче його повернути.
Маленька холодна кімната в комунальній квартирі Вінниці. Саме тут проживає наша вагітна бізнес-партнерка. Чоловік отримує копійки, матеріальну допомогу держава дасть лише після пологів. Тож сумнівний бізнес – ледь не єдиний шанс заробити копійку. Її зрозуміти можна. А от чим обертаються позитивні тести для тих, хто їх купує? Психологи попереджають, наслідки можуть бути жахливими.
Людина закривається і каже про те, що я вже ніколи не буду довіряти жінкам.
Лише за день існування нашої компанії «Дві смужки щастя» нам вдалося заробити близько 1000 гривень. Дівчата в пошуках власного щастя готові на відчайдушні вчинки. Та чи варто починати сімейне життя з брехні?
Это клиенты опять приехали?
Да, у нас.
А у вас такой бизнес?
Да, у нас, видите, даже офис арендовали.